Багато хто заводить собі вже ось такі папороть таку оленячі роги. Справді дуже схоже на оленячі роги по формі, подивіться. І такі вони якісь такі красиві. Це папороть. У нього є дві, два види е, листячка, можна так сказати. Ось таке, воно формує з нього собі такий клубок. І ось такі оленячі рожки, ріжки. То тут он більш ці розвинені, а не ці листочки. Зараз дуже часто стали продавати, їх коштує сім-вісім євро. І ось такий, його можна причепити на блок, він зробить з цих листочків таку собі кубельце, і оці роги будуть просто звисати вниз. Буде дуже красиво. Вони ростуть дуже великі. Це ось така великий екземпляр, то маленький можна купити. Ростуть дуже великі.